Короче, Андрій, ти казав, подивися, коробка, щось там телепається, зжата. Важить, тут був одорваний походу кардан. Кардан одорваний, диви, як він тут повибивав, почіргікав, блін. Що тут робив мерву. Ось ось сам кардан. Ось тут вм'ятина є. Якщо його чуть вм'ятина є, це вже він зогнутий. Зогнутий кардан дає вібрацію. І воно одламало, е, одламало його давно. І видно, як там виїхали, дивись. Тебе коробка в уші одорвані, диви. Тебе два вуха одорвано. Понимаєш? Ось. Болти зажаті, і коробка телепається по сторонах. Як там хоче вона гул- гутатися з мотором. Так що нічого тут тебе не ржати, все зажате, тільки що коробка вже уші одорвані є. Придумати там що-либо. Ну, не треба знімати ці уші, приварити можна в крайньому випадку. На место коростені там варить. Ну що ж, як, як так вообще можна було? Я, я хірею, блін. Я, бля, довбу бабу Ягу, ось о потовкане, дивись. Ось тут затовкане, воно ж видно, що тут товкло його місило. Ось о по- побите, вгнуте туди прямо. Це ж ось ця стінка. Вона має бути ровно, тут я загнуло, диви. Це ж товкло тут воно все. Вона має бути ровненько, ось подрівало, все повирівало. Так що тут я вже нічого не зроблю. Кардана треба міняти цього. Бо вон, навіть якщо завариш, то вібрація буде все одно, бо вон криві. Вон телепат буде. Кардана цього кусочка треба міняти. Ось по цього тут. Ну там далі більш-менш вроді. Подвісний непоганий ще. Там все зажато. А тут срака, блін. Отак. Ну, якщо тут потовкане, все. Вон, явно товкло його вообще. А тільки як тут його так могло? Короче, мені не важно. Було то було там, ну таке буває всяке. Понимаешь, так що все. Або коробка там под замену, або знімати варити. Ну і кардан по-любому под замену. Або реставрація, є реставрація карданов. Ну таке. І На на ваше, на ваше усмотрение.